В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні у нас казочка Лілії Коломієць «Багач і місяць березень». Дійшла до мене чутка від людей. Край річки По жив дука Амадей. Він мав у прибережному селі доволі й саду, орної землі, ослів та мулів щось із сотні три, а про овечок вже й не говори. Був Амадей зажерливим, сварким, не мовив слова доброго ні з ким, вітатись ні до кого не хотів і тільки перед березнем тремтів. Бо місяць той худобонці не брат. То дасть дощу, а то підкине град, то геть снігами поле замете, то ожеледь учинить, як на те. Так і в цей рік, як березень настав, багач його уклінно привітав. Добрий день, друже, а заходь у двір, який ти дужий, справжній богатир. Ні грізний січень, ні брати його не варті й мізинчика твого. Була до серця березню хвала, та він робив собі свої діла. Спускав вітри північні з ланцюгів, скликав дощі з далеких берегів, дзвінки струмки заковував у лід, і так вже Амадею настогид, що увірвався багачу терпець. Аж ось нарешті березню кінець. Вночі, як лиш дванадцята проб'є, відступить квітню місце він своє. Вже звечеріло, вже і ніч іде. Лежить багач у ліжку, квітня жде. А буря поза вікнами шумить, а буря не вщухає ні на мить. Регоче, стогне, б'є об бубонці, то березень гуля наприкінці. І думає багач: біда, біда, цей шибеник понищить всі стада. Цього стерпіти дука вже не міг. Із ліжка скочив, ухопив батіг, у двір із хати кинувся бігом і березню грозиться батогом. Гей, розбишако, бурю зупини, зимі кінець, надходить день весни. Ти капосник, ти клятий лиходій, ти перший завзятий ворог мій. Минув твій строк, тепер я не втаю, ненавиджу подобу я твою. Від цих зухвалих багачевих слів у березня скипів на серці гнів. Ах, скрикнув він, то ж ти брехав мені всі роки ці, всі березневі дні. Ну, начувайся, я ще маю час. Та вдарив тут годинник, бам-бам-бам, пробив годинник всі дванадцять раз. І рушив місяць березень в пітьму.
Аж бачить, квітень йде навстріч йому. Гей, братику, гукнув до квітня він, даруй мені ще тільки день один. Хай буде так, бо ти мій старший брат. І квітень з двору повернув назад. За діло взявся березень мерщій. З-за моря він покликав сніговій, з-за лісу хмари з градом і вітри, лихий буран з-за ближньої гори. І все це з молодецького плеча пожбурив на отари багача. За день худоби наче не було. Овець та мулів вітром рознесло, розбіглись десь і зникли віслюки, а багатій подавсь у батраки. Мені його, признатися, не жаль. Оце і все. Ну, а яка мораль? Вона така: коли живеш – живи, але гляди, душею не криви. А така, дітки, сьогодні в нас повчальна казочка. А вам уже пора спадки. Тихої вам ночі. На добраніч.